Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та Atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і ми знаходимось на ggdrop. Сьогодні перевірочка хеллоуінського кейсу, був нещодавно Хеллоуін для мене. А, до речі, я в Хеллоуін не записую це відео. А воно, по ідеї, виходить або в понеділок, або у вівторок. Ну, коротше, для мене все якби працює. Відкриваю кейс Хеллоуін, якраз таки в Хеллоуін. Так, полетіло сто дев'яносто дев'ять джипоінтів одне відкриття, такий середній, ну, нижче середнього по прайсу е- кейсик. Відкриття кейсу коштує двісті п'ять, до речі, це окуп. І давайте пропоную відразу по п'ять штучок відкривати, це якраз по тисячі джепоінтів. І, до речі, арктичні вовки — це окуп, а от е, ем пе дев'ять не окуп разом з пе дев'яносто. Зрозуміло, зрозуміло, ще раз. Ще раз і дивимось, Глок не окуп, ЦЗшка не А, ЦЗшка окуп, окей, ем пе дев'ять, ем пе дев'ять, а, рубіновий, а, рубіновий дротик. А, косарь дев'яносто, окей, окуп є перший, але... В принципі, в сумі це злив, якщо ми так візьмемо. вісімдесят сім. О, це дуже погано. А, ні, юсп, почекай. Юсп і все. Все. <laughs> сімсот п'ятдесят три на цьому і... Ем, да, видача зупиняється. Скільки ти? п'ятсот сорок вісім. Ще, ще один і рубіновий дротик також. Це тисяча шістсот джепоінтів. До речі, навіть мене в моменті, ну, був окупний баланс в моменті. Зараз подивимось, що буде після цього відкриття. Це злив сто сімдесят, це, ага. п'ятсот дев'яносто, окей, фастом. Фастом тисячу джепоінтів пам дає тисячу шістдесят. Ще раз тисячу пам дає сімсот шістдесят два. Поїхали з ось цими всіма скінчиками в контракт. Медіум складність сімсот дев'яносто чотири витрачаю і отримаю двісті двадцять три. Ну, зараз ми спробуємо все ж таки зробити окуп, а саме отак кидаємо на тисячу джепоінтів і, скоріш за все, да. Ні, ні, ну, в плані, окей. А, дві п'ятсот. дві п'ятсот також безкоштовні кейсики. Раз безкоштовний, два безкоштовний, три. А буде, найс, оновилась сторінка. Так, контракт, знов ж таки. Оце все запихаємо і хард рівень нехай. вісімдесят сім, до речі, глок непогано це виглядає, так що окей. А, підходить, підходить. А, до речі, Хеллоуін і Марс коштують однаково, тому може ми ось таким чином, бам, тисяча сто, а Марс скільки дає? Бам, шістсот двадцять один, ще раз Марс. Марс має, Мар, Марс має окупи, окей, Хеллоуін.
Хеллоуін вісімсот двадцять шість і Марс тепер дев'ятсот дев'яносто п'ять, шістсот. А є проблема, до речі. А чому? Ч... О, тисяча шістсот Марс. Ну, Марс, окупи хоча б раз. Хоча б раз. Ну, косарь. Косарь, то, в принципі, це окуп. А, можна і так рахувати. До речі, по, ну, подорожчав цей кейс, тому подивимось, може зараз він якось видає ціка... Ну, цей калаш, він дешевий. Він десь... А ні. А що? шістсот шістдесят шість джепоінтів? Почекайте. Я записую цю серію в Хеллоуін, і мені, і мені випав скін за шістсот шістдесят шість джепоінтів. Якось, ну, дуже, дуже дивно, дуже дивно. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи є якийсь, може, контекст. І оце було б дуже файно, насправді. М-м, але триста вісімдесят джепоінтів. Окей, нічого страшного. А, подорожчали і ціки. А, все подорожчало, да, в принципі, з цієї лінійки кейсів. Ну да, скоріш за все. Так, м-м, калашик було б краще, або це юсп, але триста вісімдесят. Окуп є, окуп є, ладно, тоді нічого не буду казати. Може зараз теж окуп. Ну, Мактен Хіт має окупати. Ну, я впевнений, він має окупати. чотириста тридцять сім є. Окей, що ще цікавого є? До речі, а, кейси з ножами не подорожчали. І, скоріш за все, в них... Почекайте, скільки ці? А, шість тисяч, поняв. А, і не з'явився кейс з червоною а, зброєю, зброєю червоної рідкості. Тому, на... ну, поки не з'явився, він, скоріш за все, з'явиться, коли його налаштують, там ціну справедливо зроблять. АВП, будь ласка. Ні, АВП не падає. Ну, до речі, це може окуп. Ну, не окуп, звісно річ. тисяча вісімсот пам, авік не дропається. І, походу, походу, цей кейс треба від мене прибирати, бо це якась жесть. Я просто все на ньому зливаю, бо я чомусь прям не контролюю <laughs> себе. Так, брейкаут, два кейсики, бам. Ага, триста, <coughs> триста двадцять шість. А я відкрив за двісті двадцять вісім. Ладно, є, є контакт. Ем, угу. Угу, триста шістдесят. Ем, Фенікс, триста сорок два, пам. Окуп, до речі, окуп. О, можна один рік. Будь ласка, ну відкамбеч. сімсот, п'ятсот. Ще раз, будь ласка, ну, ну червоний, ну червоний скінчик, дай. Просто червоний скінчик. А, двісті дев'яносто сім. Ага. Револьвер. Револьвер.
двісті сім. Револьвер зараз. Пам? Ні. А, шістдесят два, зрозумів. Я вас зрозумів. До речі, цей кейс треба буде піти повідкривати. сто вісім джипоінтів. Робимо тоді. А, почекай, золотий кейсик. Золотий кейсик летить. Пам, берети. чотириста дев'яносто вісім. Є. Є невеликий контакт, шістсот шість джипоінтів. Пау. триста один. Ну ти. Ну ти реально, ну, нічого робити цьому кейсу. Це сто, це сто. А це скільки? Це двісті. Сподіваюся, да, двісті п'ять, nice. Ще раз. Це триста. Ну да, да, триста. В, в ідеальному випадку це триста, а так це дуже і дуже погано. сто вісім, окей, почекай. А, триста? чотириста навіть. п'ятсот двадцять шість. Може, є шанс на камбек. Поки що не, спі... не поспішаємо ще. чотириста дев'яносто дев'ять. Почекай, скільки? А чому? Я думав, ну це красива шемка, чого вона така дешева, ладно. А, один чисто, чисто ось так один. Просто один. вісімдесят, дев'яносто два. Зрозуміло. чотириста тридцять шість. Ну, я не знаю, як, як камбечити, крім... Крім цього кейсу. Почекай. М-м, як би так сказати, м'яко, м'яко кажучи. сто тридцять сім, сто п'ятдесят. Ну, давайте якраз таки оцей кейс. Може, може безкоштовні прокрути випали б мені. Ну, поїхали. А, робити апгрейд, мабуть, фінальний. Я не знаю. Мене просто зливає. Давай поставлю а, п'ятсот п'ятдесят п'ять джипоінтів. Пам, ось так. Баланс. Чікс. А, от, от, дев'ять відсотків і... А вони не випадають. Ну ладно, тоді е, всім дякую за перегляд. З вами був, як завжди, Атом, і зустрінемось в наступній серії.